Вітання, друзі! одинадцяте квітня, четвер на календарі. Я Олександр Мусієнко і для вас традиційний ранковий брифінг, виклад інформації і найактуальніших новин. Розпочинаю з того, що Росія вкотре завдала масованого удару по території України. Були використані різні засоби ураження, вже традиційно як складається, це і дрони, це і балістичні ракети, це і крилаті ракети. Атаковано Харківщину, ворог не відступає і не полишає спроб. Напередодні було атаковано Одесу і Одещину так само, на превеликий жаль, є жертви. А цієї ночі ударів зазнали Харківщина, Київщина, Запорізька область, Львівська область. Під ударом були в першу чергу об'єкти енергетики, як повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Тобто ворог продовжує тактику нищення нашої енергетики, вони продовжують ударі, наносити удари саме по цих об'єктах. Мета, яка ставиться, це те, щоб за задумом противника, що Україна їх не відновить, ці об'єкти, якщо ми говоримо глобально, і зрештою не встигне відновити до нового опалювального сезону. Плюс це створить серйозні проблеми, негаразди, це вдарить, звичайно, економічно, нанесе серйозні збитки, зокрема і по нашій економіці. Ну, тобто розрахунки в першу чергу саме такі. І крім того, якщо ми говоримо про Харків, Харківщину, то мета, звичайно, скажімо, дестабілізувати ситуацію, деморалізувати харків'ян, спричинити нові хвилі біженців. І руйнація Харкова з боку ворога продовжується. Це теж можна простежувати. Українське П П О працює, українські системи працюють настільки, наскільки це можливо зробити в цих ситуаціях. А задум ворога він очевидний. Це зараз створити навантаження на нашу генерають, на наші генеруючі можливості, потужності, ослабити енергетичний потенціал всієї держави. Тобто це абсолютно мета, яку агресор собі поставив і до її реалізації слідує. Але є інший момент, що хіба ворог не буде бити, якщо ми отримуємо знову ж таки інформацію, наприклад, від а, командувача сил НАТО в Європі, генерала Каволі, який виступав в Конгресі і сказав про те, що через пару тижнів Росія випереджатиме Україну в артилерії десять до одного. А крім того, він сказав про те, що сторона не зможе стріляти у відповідь, програє, та, яка не зможе. Україна не, в Україні незабаром закінчаться снаряди та засоби П П О, заявив Каволі. Ну, якщо це не ефект несподіванки, який хочуть наші партнери продемонструвати і сказати, що дивіться, мовляв, а, України все закінчується, а потім у нас навпаки все з'явиться, і ми нанесемо потужний контрудар, про який говорить президент України Володимир Зеленський. Адже я хочу нагадати, що український президент говорить про те, що Україна буде здатна провести контрнаступ, і цей контрнаступ буде більш дієвішим і результативнішим, ніж був той, який відбувався в дві тисячі двадцять третьому році. Про це український президент говорить. То, можливо, це якийсь такий оманливий маневр від наших партнерів, і те, що в Україні говорять так само, і мета, яка ставиться, це, а, ну, скажімо, в першу чергу продемонструвати, що в Україні нема спроможностей, а вони з'являться. Я би дуже хотів, щоб таким чином ворог дезінформувався, що таким чином вони не дізнавалися про реальні можливості і запаси наших озброєнь. Адже це знову ж таки, розумієте, знову ж таки звучить як заохочення до того, що атакуйте, несіться, збільшуйте атакувальні можливості, наносьте удари, адже Україна може потенційно переживати кризу, адже Україні може не вистачати сил і засобів протиповітряної оборони, не кажучи вже про артилерію для відбиття відповідних атак. Тому я розумію прекрасно сенс таких заяв з точки зору того, що потрібно зараз перед Конгресом вкотре підтвердити а, питання важливості надання допомоги для України. І це очевидно, і це зрозуміло, і ми сподіваємося, що Конгрес до кінця квітня місяця все ж таки ухвалить цього року, додам, це зараз, до речі, теж актуально, при всій цій іронії, скажімо, але що саме до кінця квітня Конгрес ухвалить відповідні рішення, і ми отримаємо пакети озброєння. Дуже на це сподіваємося. Тому що, ну, ви знаєте, така порція заяв чергова, звичайно, що вона, крім того, що говорить і є звернення до західних партнерів, є звернення до Конгресу, що, вочевидь, дайте більше зброї, дайте більше підтримки України. Але разом з тим ми бачимо, що це все ж таки і така завжди палиця з двох кінців. В той же час може бути як заохочення. Ну так бийте, зараз Україні не вистачає. Крім того, помітно, що ніби як Сполучені Штати вкотре після заяви Ллойда Остіна, яку я з вами розбирав, якраз напередодні є відео про а, рекомендації не наносити удари по російських ен пе зе, можете подивитися вкотре. А і знову ж таки складається таке враження, що Сполучені Штати, попри все, попри широкі заяви, але вони все більше йдуть у внутрішню політику, все більше захоплюються передвиборчою кампанією і все менше звертають увагу на зовнішню політику. Таке враження на сьогоднішній день складається.
І якщо ми говоримо про підтримку, я думаю, що краще все ж таки в цій ситуації говорити, що так, Україні може бути важко, але не вдаватися в подробиці з точки зору того, що ж може статися, яка буде перевага в артилерії і що буде відбуватися. Крім того, щодо переваги в артилерії і танків, можу додати дещо цифри. Адже відомо, що, і про це вже Foreign Policy пише, що Україна знищує великі обсяги російських танків і бронетехніки. І робить це переважно із застосуванням саме дронів. Ну не те, щоб для нас це відкриття, чи не те, щоб ми з вами цього не знали, або для тих, хто слідкує за моїм каналом, я неодноразово говорив, що на Сході зараз при численних російських штурмів, штурмах, які не припиняються, в переважній більшості Росія застосовує а, саме зараз танки, бронетехніку, а Україна мінусує активно і знищує ці танки і броню саме дронами, саме еф пі вішками. Тому зрозуміло, що їхня роль на сьогоднішній день на передовій, на фронті, вона є надзвичайно важливою. І нам потрібно так само їх більше. Але при цьому, якщо ми подивимося на запаси танків, то вичерпатися і закінчитись, в тому числі і з тими, які зараз знімаються зі зберігання, вони можуть на другу половину дві тисячі двадцять п'ятого року в Росії. Запасу бойових бронемашин з урахуванням а, знімання а, зі зберігання того, що Росія намагається робити і буде робити, залишається до дві тисячі двадцять шостого року. На сьогоднішній день демонструється і простежується тенденція, що ворог відновлює, знімає з консервації, зі зберігання і проводить ремонт пошкоджених машин, які їм вдається а, відбуксирувати безпосередньо з поля бою і з фронту, вони проводять це швидше і скоріше, ніж а, нам вдається знищувати. Тобто, що би я сказав і яким чином я би поставив це питання з точки зору того, чи нам вистачає артилерії, чи нам вистачає засобів ураження. Ми повинні в тому числі орієнтуватися на ворожу бронетехніку, на їхні танки і тоді вже робити відповідні висновки. Тому що от коли ми побачимо статистику і тенденції до того, що українським силам вдається знищувати більше, ніж війська ворога можуть відновлювати, ніж вони можуть проводити відповідні ремонти, ніж вони можуть ставити в стрій і далі застосовувати на фронті, от тоді можна буде сказати про те, що ми вийшли теж на потрібні показники. Але знову ж таки, чому так відбувається? Тому що Росія а, часто їх застосовує, але часто це буває один, два, три танки на якихось напрямках прориву, де вони на броню садять величезну кількість піхоти і таким чином намагаються прориватися до українських позицій і далі вторгатися в українську смугу оборони з метою реалізації там подальших своїх задумів. Тому є що нищити. Але от вам показники. дві тисячі двадцять п'ятий закінчуються танки, середина, дві тисячі двадцять шостий закінчуються бронемашини. Ось до чого е, потрібно, я думаю, прагнути е, нам на сьогодні. І, в принципі, ми бачимо, що попри те, що, от як каже генерал Каволі, так, знову ж таки, з цією заявою перед Конгресом, що перевага у Росії буде десять до одного в артилерії, але Україна все одно нищить. І ви знаєте, мені знову зараз така ситуація нагадує дві тисячі двадцять другий рік. От я недаремно вас попереджав, що багато в чому а, вона буде складатися саме таким чином. Що це означає? Тоді в дві тисячі двадцять другому році, напередодні повномасштабного вторгнення російських військ, так само багато хто, зокрема в Сполучених Штатах, та й загалом на Заході, вони не вірили в те, що Україна може втриматись. Вони не передбачали, що український народ повстане в такій боротьбі, що буде настільки потужний серйозний спротив для протидії агресору. І тоді була докладена колосальна робота президентом України Зеленським для того, аби сформувати ось цю необхідну підтримку для України. І зараз вона знову ж таки, ця робота триває. І зараз знову ж таки ми стикаємося з тим, що попереджають усі, Україна залишиться без зброї, якщо США не нададуть вчасну допомогу. В Україні буде криза з снарядами, в Україні не буде вистачати відповідних вогневих засобів і засобів ураження. Зрозуміло, щоб Конгрес прокинувся і це все Україні надав. Але я думаю, що попри все Україна боротьбу продовжує. Навіть тим, що власні дрони в великій кількості закуплені за бюджетні кошти, які, я вірю, будуть в силах безпілотних систем, які ми незабаром побачимо в дії, і вони будуть ще більше наносити ударів по техніці і живій силі ворога. Чи за волонтерські кошти, за ці всі постачання, вони реально стримують просування ворога. Тобто Україна знову ж таки не дає російським військам досягти поставлених цілей, попри те, що, здавалось би, і на Заході зараз лунають такі іноді дещо песимістичні нотки щодо можливостей і здатностей українських сил відбити е, ось цей наступ Росії. А щодо наступу можу сказати наступне, що е, те, що Росія зараз, е, скажімо, готує ось цих мобілізованих на літо, а їх, ймовірно, буде якраз от сто-сто п'ятдесят тисяч під загострення саме цього наступу влітку, все ж таки вони зберігають плани на те, що більша частина військ, які будуть мобілізовані, а от британська розвідка дає ті дані, що я попереджав, що, в принципі, цього року може Росія взагалі розраховує в планах не триста навіть тисяч, а чотириста тисяч підписати контракт. Ну, тобто, як це виглядає в російських реаліях? Повістка, викликали, прийшов до військкомату, поклали на стіл контракт, і от тобі підписуй. Раніше це було до кінця року, а зараз там уже фіксується термін до кінця так званої С В О. Ну і все, і таким чином збільшується чисельність контрактників на папері, йде відповідна статистика, що дивіться, от такі, така кількість. І тому, судячи з того, як Росія відновлює ось техніку, танки, як вони розконсервовують, як вони готуються, те, що я от вам зараз говорив, це свідчить про те, що вони все ж таки в більшій мірі накопичують і збирають сили з прицілом на осінь. Тобто літо – це такий теж важливий етап, але він все ж таки більше проміжний. А от з прицілом на осінь Росія націлюється з тією метою, аби, ну, скажімо, застосувати більше сил, тому вони будуть поетапно. Зараз ми побачимо на червень сто-сто п'ятдесят тисяч, потім, можливо, ще сто-сто п'ятдесят тисяч, а потім сто. Ну, ось таким чином. Ось так етапно вони, а тоді вже, ну, фінальний етап – це там вересень, жовтень цього року, коли буде а, збільшена якраз ця чисельність до чотирьохсот, про що попереджає британська розвідка. Тобто, знову ж таки, приціл все ж таки не просто атакувати зараз е, влітку, що буде ворог робити, інтенсифікуючи свої бойові дії на Сході, а завдання все ж таки триматися і на осінь, аби на осінь мати відповідні сили для того, щоб е, бути готовими діяти і наносити далі удари. Тому це теж треба враховувати при підготовці відповідної а, тактики нашими силами з точки зору оборони і протидії агресору. І тому, от, знаєте, зараз оця все ж таки оце формулювання про те, що Україні не вистачає, таке враження, що нам ніби натякають дехто, знаєте, що ну так може якісь рішення ухвалити, так може час задумати, що зрештою на якомусь етапі досягти перемир'я а, з Росією, досягти якогось припинення вогню. Ось я так чомусь відчуваю, що дехто намагається на Заході ось саме таким чином це інтерпретувати, але цього не буде саме таким чином. Тому що ми бачимо, що незважаючи на те, що десь Сполучені Штати, ми очікуємо і розраховуємо більше, а вони зволікають з підтримкою. Ну, зрештою, є Антанта. Не забувайте, що тепер створена нова Антанта. І Україна має бути повноцінним членом цієї Антанти, цього військового і військово-політичного альянсу, блоку Союзу, започаткованого чи відновленого Британією і Францією. Тобто ми і ряд інших країн, які готові зробити більше для України, вони мають бути в альянсі і забезпечувати якраз наші потреби. Запитуєте ви мене, чому президент України говорить про е, контрнаступ новий, тому що ми знаємо прекрасно, ця тема в суспільстві, вона, треба визнати, ну, скажімо, сприймається дещо чутливо.
Чому говорить пан Зеленський про це? Дуже просто. Тому що треба відбити всі наративи, які намагаються десь з'являтися в західних медіа, в західних кулуарних розмовах, між політиками, експертами і так далі, медіа. І треба відбити ось цей наратив про те, що, ну, мовляв, дивіться, все йде до позиційної фази остаточної війни, все йде до того, що жодна зі сторін не може досягти воєнним шляхом якоїсь суттєвої переваги і прориву, і не допомагають технології, бо технології вони самі по собі теж не допоможуть. Тобто технологічний прорив, він на сьогоднішній день це не те, що прямо спрацює. Бо, розумієте, в технології це важливо і а, в них потрібно вкладати дрони, засоби радіоелектронної боротьби, я це все розумію і погоджуюсь. Але найважливіше зараз це вкладати все ж таки в людей, в їх навчання, в їх підготовку, військова освіта, офіцери для керування і для того, щоб і в наявних уже історичних військових рішеннях, стратегіях, тактиках, які були відомі з часів класичної античної Греції, Древнього Риму, знаходити ось ті рішення, які можуть бути а, ну, зараз а, потрібні для нас, які можуть бути застосовані і в нашій ситуації. Тому це комбіноване завдання, це не тільки технологічний прорив. Але президент тут якраз про це говорить, що, слухайте, ми не збираємося зупиняти цієї боротьби, ми будемо продовжувати, в будь-якому випадку ми будемо продовжувати протидіяти ворогові, будемо продовжувати боротися за наших людей і за звільнення е, окупованих територій, і, і до перемоги. І е, ось це теж, е, цей запал, от коли говориш на західну аудиторію Заходу, важливо про це пояснити, прокомунікувати і сказати, що, слухайте, ніхто не збирається приймати виключно якісь умови, ніхто не збирається йти на заморожування конфлікту. Мета, яка ставиться, це все ж таки продовжувати боротьбу і продовжувати її саме для перемоги. Тобто, знову ж таки, намагання струсанути Захід і мобілізувати. Ось це дуже важливий меседж, чому про це говорить президент. Цікаву заяву зробили в Держдепартаменті Сполучених Штатів. А там сказали, що США вважатимуть Китай відповідальним за просування армії Росії в Україні. Про це сказав заступник держсекретаря Сполучених Штатів Курт Кембл. І він сказав, що завоювання Росії Вашингтон розцінюватиме не як унікальні дії Росії, а як об'єднаний комплекс дій, який підтримує Китай, а також Північна Корея. Тобто, що таким чином намагається Держдеп нам сказати? Що він визнає існування військового союзу, військового альянсу Північної Кореї, Китаю, Росії. Ну, звичайно, сюди можна додати, можна і потрібно додати Іран. Так, а за що будуть відповідальні Сполучені Штати?
Ми б хотіли, мабуть, з вами почути, що Сполучені Штати не дадуть цього зробити і не дадуть укріпитися альянсам автократичним на противагу демократичним союзам. Тому що я хотів би почути саме це. Але зверніть увагу тон, тональність, яка йде. Тобто Путін збирається їхати до Сі. З часом я про це розповідав в попередніх відео вам. І намагається домовлятися. Звичайно, що Китай буде пробувати, скажімо, від себе знову ж таки якісь ініціативи висувати, мирні так звані, з точки зору просто того, щоб власний імідж на міжнародній арені і привабливість як країни, яка здатна і може вирішувати там якісь міжнародні якраз питання і врегулювання конфліктів. Ну і розрахунок на те, що а, щось будуть пропонувати. А в цей же час Сполучені Штати кажуть про те, що Китай відповідальний. І про що це говорить? Це говорить, що риторика все більше стає така, скажімо, проти Китаю в сенсі того, що, можна сказати, на сьогодні, мені здається, і чого я, знаєте, так остерігаюсь, що знову ж таки в Сполучених Штатах на перший, на перше місце починає виходити Китай, що Китай допомагає, що Китай несе відповідальність. Та на сьогоднішній день загроза основна для безпеки Європи – це Росія. До речі, і для безпеки Сполучених Штатів. Це треба зрозуміти. Треба нарешті вирішити це питання з цією державою парією, державою-агресором. А далі вже Китай, а далі вже там всі решта. Можна в Союзі, можна як, як завгодно з ними розбиратися і протидіяти. Але в першу чергу це Росія. Зміщення фокусу уваги на те, що там Китай стоїть за спиною, все. Я не думаю, що це зараз конструктивно з точки зору якраз мобілізації уваги до питання того, що потрібно підтримати Україну. Бо, розумієте, все ж таки не вдається пов'язати наслідки, що Китай підтримує Росію, відповідно страждає Україна, саме це прив'язати, що потрібно вдарити по Росії. Нам ж, нас же цікавить, що удар по Росії. Зараз пошук рішень, пошук додаткових санкційних пакетів проти схем, які використовують окремі китайські компанії, які, звичайно, можуть щось передавати Росії, передавати певні технології, рішення виробничі. Ми це все розуміємо і цього відкидати не можна. Але що ж важливо, це все ж таки а, пріоритизація загроз. І якщо буде знову ж таки питання про те, що саме Китай на першому плані як загроза, ну, звичайно, я вважаю, що це не відповідає дійсності на сьогоднішній день, бо це має бути Росія. Тому більше по Росії зараз потрібно бити, по Китаю так само, але все ж таки Росія більший ворог і дестабілізатор ситуації в безпеці Європи.
Друзі, мав досвід вчора спілкування приємний з різними людьми, перебуваючи в Дніпрі на запрошення Дніпропетровської філармонії імені Когана. Вдячний за можливість директору Хасапову Олександру за те, що була можливість дійсно поспілкуватися в рамках таких просвітницьких ініціатив з молоді, зі студентами журналістських факультетів. Маю сказати, що така перспективна молодь, вона радує, вона вселяє надії, вона вселяє оптимізм, як і люди, які горять все ж таки своєю діяльністю, своєю роботою і тим, аби примножувати і збільшувати, скажімо, для нашої держави ось тих цінностей і європейських, і наших українських, і в Дніпрі, і в інших містах. Це дуже важливо, тому комунікувати і буду продовжувати такі а, зустрічі і надалі, і в ваших містах наступних так само. Тому стежте за анонсами. Дякую. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!